Море емоцій і метрові торти. Золотий фінал шкільного КВН не обійшовся без сюрпризів і приємних несподіванок. Як повідомляли «Вікна», у Калуші стартували срібний і золотий фінали шкільного КВН, до якого потрапили усі команди-учасники відбіркових змагань. Відродження традиції КВН ініціювали самі школярі. У золотому фіналі змагалися п'ять шкільних команд. Найбільше під час змагань дісталося ведучому, якого шмагали ременем та виганяли з робочого місця.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. У. Ой-ой. Ой-ой-ой. А то хто такий поганий ведучий? Я такий поганий ведучий. Котик. Котик. М, Котик. Маленький і пушистий котик. Він такий гарний, але він не породистий.
Він ще довго буде тут нависати, ну?
Школярі жартували на тему медицини та екології, показували мініатюри зі шкільного життя, відкрили магічну школу у Калуші та навіть відновили аеропорт у Копанках.
А то пільговий сидячий є?
Sorry, ma'am.
Йой, синку, ти такий молодий, а в тебе вже солі?
No, квиток є?
Я по посвідченню, тьфу, ой, пенсійному.
А хуїс посвідчення чого пенсійний?
Звідки? Я неодноразова учасниця транспортної блокади на п'ятачку за пільгові рейси.
Шановні пасажири, вітаємо вас на борту літака Копанки Київ-Лондон через Верхню.
Добі приніс вам книжку п'ятдесят відтінків сірого. Гаррі таке подобається.
Звичайно, подобається. Звідки думаєш, має цей шрам? Так, кажи, що ти хотів?
Добі прийшов сказати, що його друзі в біді. Вони в срібному фіналі.
Хто це дозволив?
Той, чиє ім'я не можна називати. Чш.
Тоді напиши смс-кою. Передзвоніть мені, будь ласка. Да уж.
Якщо вам сподобалась ця мелодія, натисніть решітку, і ми будемо знати, що ви сиділи.
Алло?
Матвійчук!
Журі обрали кращих актора та акторку золотого фіналу КВН. Переможців фіналу команду десятої школи ліцею «Десятку» нагородили поїздкою на море у Болгарію.
Володарі другого і третього місць, команда четвертої школи «Четвертак» та гімназії «Гігагу» поїдуть у дводенну екскурсійну подорож до Кам'янця-Подільського, а «Три крапки» та Хотінський квартал – на екскурсію до Львова. Однак учасники КВН не тільки приймали подарунки, але й обдаровували самі. Так міському голові Ігореві Матвійчуку подарували торт із символікою калуського клубу КВН та логотипами усіх шкільних команд.
Ваші оплески! Подарунок міському голові від всіх команд. Капітани, підходимо, пожмемо руку. Це вам, Ігор Володимирович, від команд, з їхньої же ж ініціативи.
Кураторам команд школярі вручили торт метрового розміру, на якому процитували найбільш цікаві вислови своїх наставників.
Ми хочемо подякувати вам за те, що вам вдалося відновити КВН, який уже не був, не відбувався чотири роки поспіль в Калуші, за те, що ви нас завжди підтримували, завжди допомагали. І хочемо сказати, що ви в нас найкращі, ми вас дуже-дуже сильно любимо.
Тут е, цитати кожного з редакторів, наприклад, Сашки Валігурського: "Я не ухожу, но пока-пока". Віталій Хемич: "Давайте без затупів, щоб я на вас не кричав".
Фінал золотого фіналу був несподіваним. Так остання команда перервала свій виступ, а на сцену вийшли усі учасники КВН.
Чому ми вирішили закінчити стенд на цьому моменті? Бо вважаємо, що гумористично показали ціну справжньої дружби. Неважливо, чи у золотому, чи у срібному фіналі, важливо, що ви тут.
Журі відзначили високий рівень підготовки шкільних команд.
КВН в нашому місті відбув собі. Ви виросли, ви е, то, що було раніше, це навіть не можна порівняти. Тобто ті, цей юмор, ті шутки, це, це просто свято.
Зроблено дуже багато роботи, потратено дуже багато часу. Але, шановні учні, це кращі роки вашого життя. Ви будете їх пам'ятати все життя і будете давати настанови своїм дітям.
А насамкінець усіх учасників шкільних команд очікував сюрприз від міського голови.
І вчорашній, і сьогоднішній фінал засвідчив те, що в Калуші має жити КВН. Тому після сьогоднішнього фіналу починаємо готуватися до наступного калуського КВН. В КВН є переможець, але в КВН немає переможених. І тому сьогодні запрошую вас відвідати дискотеку і вечерю в ресторані «Майдан». І всі команди із срібного і золотого фіналу їдуть в Вишків в готель «Ялинка» на три дня.